І я хотів тебе спитати, от ти частково про це нам почав говорити. Міжнародний валютний фонд оприлюднив дані, так, що про те, що у нас буде зменшуватись рівень В В П і взагалі світове В В П, я так розумію, зменшується.
Так, так, про це я говорив, так.
А, так, а, так, а чи не знаходимось ми напередодні, бо багато хто про це теж говорить, ну, світової кризи, типу як Велика депресія тридцять другого року,
Дивись, світова криза буде сто відсотків. Три, світова криза буде сто відсотків. Воно буде, якщо...
тобто сто відсотків в цьому році.
Якщо... <laughs> Щас, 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 ні, ні, ні.
<laughs> Зараз скажу, да.
Щас я скажу, я хотів сказати по-іншому. Да. Я хотів сказати, що якщо е, не прокинуться американці і не змінять президента, то це буде швидше. Вот. Я сподіваюся, що американський народ прокинеться. От, наприклад, якщо взяти ріст В В П в двадцять четвертому році, замедлилось, як буде?
А, е, е, зараз, боже, вилетіло зараз з голови.
Зап-, не зупинилось?
Ні, ні, не зупинилися, уповільнились.
Повільнилось, да. три, три, три відсотки від два і вісім і навіть більше на два і три відсотки.
Угу.
Але двадцять п'ятий рік він такий, він такий важкий. В двадцять шостому році я впевнена, що буде ріст економіки, і воно буде десь три з половиною до чотирьох відсотків. Ем Ве Еф прогнозувала чотири відсотки, щоб ти зрозумів.
Угу. У нас нормально.
Да. То у, у світі, у світі, да.
У світі.
Тому тут потрібно зрозуміти, друзі, що коли ми говоримо з вами е, про те, що все буде кінець світу, послухай, ну ми з вами знаємо, що кризи відбуваються. А, да, циклічно, да, це відбувається і тут нічого такого нема.
Циклічно. І це факт, економіка.
Але дуже а, важливо, який буде економіка С Ш А. Якщо ми побачимо, ми знаємо з вами, що, слухай, вони, я важ-, взагалі вважаю, що у них постійно останні десять років дефіцит там п'ять-шість трильйонів.
Так, так, так.
Вони випускають трильйонів, так, вони випускають, е, е, продають це, е, свої, е,
Трильйонів. Цінні папери.
це, це не папери, і з задоволенням все купляють. Це папери у них нема. Ну, вони, я вваж-, я вважаю, що вони це іскусственно все зроблять, роблять. Вот. Але хочу вам сказати, що сьогодні панікувати, е, е, не потрібно. У нас сьогодні потрібно налагоджувати відношення з Європою. Нам потрібно сьогодні в-, е, відбудовувати відношення з Європою, і я впевнений, що допомога від Європи буде спокійна. Взагалі для них це не гроші, про які гроші ми зараз говоримо. Послухайте, коли В В П за двадцять трильйонів євро, то ну, для них там сто-двісті мільярдів це не гроші. Тому можемо бути спокійно. Нам потрібно зараз відбудовувати відношення з Європою. І якщо Європа вирішить, що потрібно відбудовувати відношення з Китаєм, ну, значить і нам потрібно відбудовувати з Китаєм. І хочу вам сказати, що сьогодні те, що я бачу, я вам говорив, що ключ від е, цього чмо, який сьогодні в Кремлі, у е, Сі в кармані.
Так.
Тому що в Кремлі у нас Са, а в Китаї у нас Су. <laughs>
<laughs> Отак от, да.
Вибачаюсь, да. Да, вот.
Ну, це такий жарт перед <laughs> вихідними.
Да, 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 да. Щоб настрій у вас був гарний. Да. Та, це, це я кажу про цього, який в Кремлі. Тому нам потрібно відбудовувати також відношення з Китаєм. І коли це відношення будуть, я впевнений, що, так скажемо, і криза, якщо вона буде, то я впевнений, що, слухайте, ну такі, такої кризи, як було в дев'яносто восьмому році, в дві тисячі восьмому році вже не буде. Ну, я хочу вам нагадати, друзі, яка була а, криза в дев'яносто восьмому році, вона була жорстка.
Скажи.
В дві тисячі дев'ятому — дві тисячі восьмому році вона була, але вона ж була вже не така.
Ну так. Зм'якчена, так. Так, це правда.
Да. Тому можу вас заспокоїти, що можна бути спокійно. Але гроші потрібно тримати в євро. Євро буде кріпитися.
Ось. А, до речі, ми можемо підвести підсумки нашого першого голосування.
Давай уже
А, чи можливо потрібна зустріч Трампа і Зеленським в Ватикані? Так, п'ятдесят вісім сказали відсотків нашого чату. Ні, двадцять п'ять відсотків, не знаю, шістнадцять відсотків. І у нас з'явилося, а, ну, поки нічого не з'явилося, а, так, а, я, я, я тільки наостанок, я бачу, що по часу, да, ми підходимо, я хотів у тебе спитати такий бліц питання геополітичне. А, чи ти вважаєш, що може початися ядерна війна між Індією і Пакистаном?
Пакистаном і далі.
Так. Ну, такий твій прогноз, і, ну, хай, ну, і, бо наших глядачів це теж хвилює.
Слухай, дивись.
І, до речі, Божена Кузнець написала, Китай з усіх боків в шоколаді, і я не про Рошен. <laughs>
<laughs> Дивись, слухай, ну, я, да, я, да, ми знаємо з вами, що е, дійсно е, там напружена ситуація, да, але м, я думаю, що ядерна е, війна – це трішки, ну, така інша ситуація.
І Китай же тут теж є в цій історії, до речі. Дуже напружено.
Я сподіваюся, що е, ядерної війни не буде.
Ці країни мають ядерну зброю,
Так.
але я впевнений, що вони використовувати це не будуть. Тому що, ну, ядерна війна – це а, те, що сьогодні ми маємо а, отаку хаотичну, і те, що ми маємо сьогодні, на жаль, ящик Пандори, який відкрив чмо в Кремлі, і ми бачимо сьогодні за ці три роки, що відбувається у світі. Це можна подякувати чого чмо. І якщо, не дай Боже, хтось буде використовувати зброю ядерну, послухайте, ну, можу сказати вам, що, ну, наприклад, якщо, е, наприклад, Іран використовувати буде, обогащає, він, ми знаємо зараз там, да.
Так. Ну, поки що немає нібито у них боєголовки.
Ні, у них нема, ну, поки нема зброї.
Але близько.
Послухай, ну, давай говорити відверто, і у Ізраїля теж нема офіційно.
Офіційно, да.
<laughs> Да, да, яка, да, ми знаємо.
<laughs> Але якщо треба, як вони говорять, ми знайдемо. <laughs> Да.
Да. Тому я дуже сподіваюся на те, що ядерної війни не буде, тому що підсилився дуже Індія, ми про це знаємо. Вони сьогодні, да, це наш союзник, і вони дуже великі гроші вкладають сьогодні в оборону, і дуже великі гроші заробляють вони на нафта, на російську нафту.
І це наш союзник, до речі. Так. А у нас є, до речі, питання, чи може Є С замінити С Ш А в допомозі Україні?
Легко.
Так, ні, не знаю. Як ти скажеш?
Легко.
Так.
Легко.
Наразі із про, е, голос, ну, ті, хто голосує у нас в чаті, проголосували так. Так, проголосували п'ятдесят шість відсотків, ні, двадцять два відсотки і не знаю двадцять два відсотки. Ну, тобто більшість вважає, що легко, легко може замінити. І, до речі, з цього приводу Олена Лавренюк написала: Європу потрусити, то там золоті злитки посипляться.
Сто відсотків.
<laughs> Да.
Сто відсотків. Злітки. Так.
І вона ж написала, прокоментувала про війну між потенційно і Пакистаном, і Індією. Вона написала так: вони майже кожні десять років воюють між собою за кордоном.
Так, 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 так. Там напружена ситуація дуже часто. Так, це, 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 це правда.
Ну, це часто так. Але, але якщо так вісімсот дев'яносто дев'ять глядачів нас дивляться, тобто, що дуже приємно.
Я хочу подякувати дев'ятсот разів всім кожного.
Так.
Кожного дякую. Друзі, ну що, хочу вам подякувати всім. Бережіть, бережіть один одного. За мною був мій друг Олексій Якубін, політолог, викладач та дуже розумна людина, з людинами, які мені завжди цікаво спілкуватися.
Це абсолютно навзаєм, а, і дуже добре до мене. Зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе, дуже харизматичний, як завжди. Дякую тобі за чудовий ефір. Наші глядачі, до речі, теж дякують. Олена Лавренюк пише: так, респект ведучим за добрий ефір.
Дякую.
А як ти бачиш, у нас географія і Україна, і Дюссельдорф, Нью-Йорк. От така географія урядового кварталу.
Да, це дуже приємно.
Дуже приємно. І як завжди в кінці нашого ефіру ми з Георгієм говоримо слава українському народу.
Слава українському народу, слава українській нації, слава нашим героям і слава зе ес у. Друзі, я хочу побажати вам тихого та мирного неба сьогодні і на вихідні.
Хочу побажати, щоб не літали ракети і все були живі. І всі наші герої повернулись додому.
Абсолютно вірно.
Слава Україні!
Героям слава, це чудове абсолютно побажання, і так і буде. Я впевнений. І е, нагадаю просто наостанок, що ми виходимо вівторок, п'ятницю, так що до вівторка в сімнадцять десять. До зустрічі.
До вівторка, друзі. Вівторок і в четвер ми будемо в ефірі.
А, в четвер, да.
Да, в четвер, тому що в п'ятницю у мене невелика операція.
Дякую. Так, так, дякую.
До побачення.
До побачення.